Доброго всім дня. Є отака ось кендешка. Я, я її називаю недокендешка. Чому? Бо дивіться, тут у нього у неї цифрове управління і все знаходиться тут на платі. А я не люблю цифру, бо хто його зна, що з нею. Ну, а тут вона така якась білому, незрозуміло. Таке, мабуть, фарба. Ну да. Та й легенька вона. Щось не працює. Зараз буду відкривати, дивитися. Ну, я так і казав, що не до, не до кендешка, бо дивіться, корпус такий, а плата отакенька. Дивимося, що тут на ній. Так, есть релюха. Значить, плавний пуск є, два конденсатори, мабуть, десь. Ну, на чотириста сімдесят вони не тянуть, і я не бачу, наскільки вони добре. Е, ця е, дежурка на якійсь незрозуміло, я не знаю, якась сімінога схема, мікросхема. Так, є, токового шунта нема. О, тут плата управління, процесор, нафіг він тут не нужний. Е, скільки тут діодний міст? Діодний міст на тридцять п'ять ампер. Тепер ідемо сюди. Тут уже бачили, е, ремонтувалося. От два транзистора всього-навсього. Ось два транзистора і два діода. Шикарний апарат. Ну, що я скажу? Його легше викинуть, ніж ремонтувати. Вірніше, дешевше викинуть, ніж ремонтувати. Я б так би сказав. Ну, подивимося. Якщо транзистори бахнули, то точно дешевше викинуть. Так, де в нього тут? Дивимося по переходу. Переход живий, нічого собі. Так, по затвору, по переходу. Та що ж таке? Не можу вколоть. О, а тут щось по нулям. Да, по нулям, бачите? По затвору, по затвору по нулям. Транзистори вибиті. Ну що ж, розбирати, дефектувати, казати ціну і викидувати на смітник. А може і не викидувати. Подивимося. І ще одне ось. Мінус. До всіх мінусів іще один мінус. Все, бачите? Оця ця шина на болту. Болт і гайка. І гайка.
А ця шина всього на одному гвинту. Мабуть, я не знаю як, чи тут розкрутити, чи тут розкрутити. Якщо тут розкручувати, то бо тіла різьби не так уже й багато, можна зірвати. Можливо, сюди підставити гайки і закрутити ще гайку. Можливо, і так буде. Бо, бо це мені дуже не подобається. Знаєте, який в неї жирний плюс? То, що вона доволі ремонтопридатна, ну це якщо процесор не здох. От. І, і якщо міняти деталі, то небагато деталей, недорого вийде. Транзисторів всього два міняти, а не чотири. І діоди теж, якщо то два, а не чотири. Схема напівмостова, але на двох тільки транзисторах. Можна чотири впаять, але два транзистори стоять. Транзистори ось такі. Сілановські шістдесят ен шістдесят еф ді один. Ну, буду ставити такі ж самі, це випаяю. Зараз перевірю драйвер. Ну, тут уже ремонтувалося, ясна справа, що випаювалося. Ось, бачите, драйвер теж ремонтувався. І він знову бахнув. Що тут сталося, незрозуміло. Але мені не подобається. Це не подобається, потім оце кріплення, вірніше, прижимна пластина вивідна. Шина, як вона кріпилась через якийсь, е, знаєте, таке не начебто це графітна смазка. Ось. Або грязюка. Ні, ну так щось блищить якесь, начебто графітна смазка. Не знаю. Тут я зроблю напряму, зачищу нульовочкою, і буде воно класно. Щоб не було ніяких переходних тут графітів, паст і так далі, і так далі. Так, вмикаємо цей блок. Ви вже бачили його. Все підставив. Тут, мабуть, сто сімдесят вольт я йому даю. Так, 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 так. Вмикаємо. Тут простіша вся схема. Відсліджування напруги нема. Це тільки напруга на виході, мабуть, відсліджується. Але я вже, я скажу, я перевіряв, підключав сюди двадцять чотири вольта, шим не міняється. Значить, зараз не буду підключати. Так, вмикаємо, дивимося. Чуєте, який свист? Ну, зараз нижче накину, покажу. Так, де тут у нас? Трошки неправильно. Так, отакого. Так, що там у нас? Во, сигнал тридцять з копійками кілогерц. І дивіться, dead time п'ять мікросекунд. Ну це не із-за того, що нема напруги на виході. Я кидав, підкидаю напругу на виході. Ніфіга. Не зрозуміло. Ну ладно, і на цьому транзисторі.
На цьому транзисторі. Зараз я покажу, що і цей транзистор, я його откусив. То не откусив, думав, він нормальний. Так, що тут у нас? А, перемкнулося на десятикратно. Во. Точно такий же сигнал. Нормальний сигнал. Коли транзистор був, отих викидів не було на цьому. Ну, хорошо. А, да, тепер же ж, добре, покажу транзистор. Цей той, що я откусив, пробитий, а цей той, що не пробитий, але ось дивіться ножка. Бачите? Вигоріла ножка. Щось сюди попало, замкнуло. Ось, бачите, підгоріло. Вибився один транзистор і другий піджарився. Я його викинув, бо його ж використовувати вже не можна. Тут силановський шістдесят ен шістдесят. А, я вже казав. Так, е- слухаємо, як гуде. Чуєте? А такого не гуде. Що там у ньому в цьому трансформаторі? Не знаю. Все. Бачите? Це що, сердечник? І що йому робити, як він тут залитий, його не зрозуміло як. Я то пропаяю ножки. Це перше, що треба зробити. Ну, спробувати мається на увазі. Але не зрозуміло. Може, хто знає, що воно? Я надавлював на, давайте скажемо, на частотозадаючий конденсатор. Це зовсім не він. Ось, бачите? Ось частотник. Ні на резистор, нічого. От, ніде нічого не. А тільки ось легенько зараз придавлю на себе. І все. Або в ту сторону. Ось. Незрозуміло. Пропайка нічого не дала, а стяжка ось я стягнув. Отако. Дала, не піщить. Ну що ж, тепер нехай стяжка так і залишається, щоб не перетягнути, щоб не поламати. Бо тут такий хитрющий трансформатор, що на його в баню. Ну все, тепер стяжка хай працює. Транзистори поставив. Транзистори поставив такі, які були. Поставив в нові отвори. Ці отвори прочистив, але на нові місця, бо там з одної сторони зараз покажу. Ось на старому місці.
Е, А, не тут, на тому, на тому радіаторі. Там було прогорівше і раковина. Е, якщо хто буде другий ставить, може буде в ці ставить. Ну, хай, хай би краще б вони не дохли, але. А так, то вже отвори прочищені, можна буде сюди поставити. Драйвер пересипав силіконом, засиліконив, хай висихає. Завтра перевіримо його. Так, що ще? Тут конденсатор на триста дев'яносто мікрофарад. Все. Далі один Ом один ватт поставив запобіжний резистор. Тут стягнув, щоб не пищало. Ну, наче все. Буду потім складати його докупи і перевіряти. Так, зробив я цей апарат. Тут мінімальний струм двадцять, а максимальний там зараз. Крутим, крутим, крутим. Ніхрена себе, триста шістдесят вісім, то він повинен жарити як дурний. Так, це я повиключав всі функції, бо тут можна функції включити і електрод там двойка, там ще якась, якась, і менше не поставиш. Я вимкнув функції, мінімум ставим, а тут В Р Д, в общем, всі я повиключав. Так. Ось холостий хід шістдесят, можна В Р Д включити.